Добрий вечір, шановні пані та панове! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні разом з вами ми будемо проводити розпаковочку оцього колекційного видання, яке я замовив в той момент, коли я ще не знав, що в Сталкері багатезна купа вильотів і багів.
Real bad. Remember Richter? Ah, come on.
Це, звісно, абсолютно вже інша історія, сьогодні про це не будемо розмовляти, так що я пропоную відкривати комбучку, ставити вподобайку, писати шалений коментар. Ну і зараз ми подивимось, що тут знаходиться. Ви спитаєте, Павло, а чого не енергетик? А я вам скажу, що я вже випив один. <laughs> Ви подивіться на ці очі. Ваше здоров'ячко, сталкери, ваше здоров'ячко. Комбуча лється, Павло сміється. Давайте будемо починати. Let's go!
Ви тільки погляньте на це!
І так, препаруємо нашого пацієнта, нашу лягушечку, наш Battletoads. Вскриваємо плівку. Я буду озвучку додавати. Хщ, хщ, хщ. Значить, що це у нас за колекційне видання? Є у нас колекціоночка за двадцять тисяч, а є у нас за вісім тисяч. Ну там вісім-дев'ять, вона по-різному продається. Оце саме вона. Трішечки подешевше, але все ще дуже крута. Серед колекційних айтемів в цій колекційній колекційночці у нас є фігурка сталкера. У нас є шматок мапи сталкеровської, у нас є нашивки, у нас є стілбук, у нас є артбук і немає отої великої такої штуки, куди вставляються артефакти, там є підсвіточка. Ну ви розумієте, за що я зараз кажу. Якщо розумієте, то палець догори. Ну а давайте будемо дивитись, що у нас тут, як то кажуть, оп, кожух зняли. Покажу вам поближче. Ось так виглядає кожух. Ну і воно взагалі стилізовано під якийсь такий, знаєте, кейс. Небезпека. Небезпека – це моє друге ім'я, якщо ви не знали. Ну, досить гарно це все виглядає. Що мене здивувало, що ці всі колекційки розкупили просто капець. Я от буквально встиг в телеграм-каналі урвати останню, ну або одну з останніх. Перед тим, як розкривати, піднімемо ще раз келих. За що? Ну, за сталкерів пили, вип'ємо за зо... за зону. <laughs> Звучить якось неоднозначно. Вип'ємо за сталкерську зону. Давайте, ваше здоров'я. М-м, давайте відкривати. Буде запашок отой, отой, який ми любимо. Немає. Запаху немає. І так, ми бачимо стілбук. Ось такий стілбучок. Просто подивіться на нього. Хороший хольоний стілбук. Ззаду ось так виглядає. Збоку ось так виглядає. Ну і всередині має бути digital код. Він є. Я вам його потім розіграю, не зараз, потім. Ну і тут всередині ось така ситуація. Можна подивитись, тут, напевно, мапа лежить. Зараз ми будемо роздивлятись. Ні, це конверт. Це конверт звичайний.
Розкриваємо конверт і бачимо Dear Player, це я. Дорогий плеєр, дорогий плеєр. Так, тут у нас ось така штучка, дрючка. Потім у нас є, у мене дозвіл тепер є сталкеровський. Сталкеровський дозвіл. Прикольно виглядає. <laughs> Дружині покажу, прийде, скажу, я тепер сталкер, йоханий бабай. Ну і є трішечки наліпок. Наліпки я люблю, я їх не колекціоную, тому десь прямо на стрімі можна буде наліпити. І поїхали дивитись, що тут іще є. У нас є ось така коробочка, я не знаю, що воно таке. Я розпаковки не дивився. Ага, стоп, стоп, стоп. Good hunting, Stalker. Гарної охоти вам, гарного полювання. Ось так виглядає, це брілочок. Брелочок непоганий, написано Сталкер. Сталкер другий. Їдемо далі! І наступна зупинка. Я вже знаю, я вже знаю, я вже знаю, тому що тут намальовано. Це якраз таки як військовий кулон, да, виходить. Написано Сталкер два. Сталкер два, ось такий жетончик. І є ще ось такий великий конверт. Я навіть уявити не можу, що тут може бути. Так. А, нашивки, нашивки, нашивки. Значить, радіація, воля, моноліт, долг. Далі у нас іде великий, велетенський постер. Я правильно розумію, це постер? Да, це велетенський постер. Ну, давайте зацінимо. Ось так виглядає Сталкер два. З іншої сторони нічого немає. Тобто ось так він виглядає. О, артбук! І ще артбук. Слухайте, непогане колекційне видання, я хочу сказати. Непогане. Непогане. Зазвичай менше всього кладуть, а тут прямо насипали. Сталкер два. Оце респект. Оце просто респект. Якість ось така. Все глянцеве, хороше, але не дуже блищить. Тобто якраз ідеально. І нарешті фігурка! Три, два, один. Хопа! Good Hunting, Stalker! Подивіться на це! Тут серйозно все. На якому рівні, а? Досить легка, я вам хочу сказати. Я думав, вона буде, знаєте, така прямо мраморна, прямо важка. Ні, вона не важка. Але деталізація непогана. У нас є сталкер в капюшоні, в противогазі з артефактом. Навіть балони позаду, бачите, його балони, і на них є напис. Так, ну давайте підсумовувати. І так, у нас є раз, два. Нашивочки викладаємо. Раз, два, три, чотири. Стілбук шикарний. Далі мапа. Один брелочок, той, що на мені, раз. Один брелочок special, отакий важкий. Копія гри, код, код, ось тут також десь його треба. Отака відкритка. Оп, дозвіл на проходження на секретні об'єкти. І наліпки. Ну, чи вартує це тих грошей, котрі ми за це заплатили?
Давайте порахуємо. Фігурка така приблизно коштує, ну, десь тисячі, щоб, знаєте, не сказати багато, не сказати мало. Ну, напевно, тисячі три з половиною така фігурка тягне. Плюс гра десь півторушка, да, це вже виходить п'ять тисяч. Ну і все інше. Чи тягне воно до вісьми-дев'яти тисяч, питання, звісно, літеричне. Тому що це спеціальне видання для фанатів гри S.T.A.L.K.E.R два. Якщо ви фанат, прямо ярий, завзятий, можливо, вам є сенс таке придбати. Якщо не фанат, ну, що я скажу, класна фігурка, крутий артбук, хороше видання, мені все подобається. Дякую, що дивились, підписуйтесь, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео або стрімах. Цілую, обіймаю і п'ю камбучу за ваше здоров'я. Сталкери! Слава Україні! Побачимось!